Про кращий досвід поляків, реформування місцевого самоврядування та децентралізацію протягом тижня розповідали українським журналістам у Варшаві. Усе, аби довести, зміни на краще будуть, якщо не полишимо все на півдороги. Проект організувала Українська школа журналістики. Серед запрошених представників засобів масової інформації побувала і наша журналістка Ірина Васюра. Децентралізацію у дії українці мали можливість побачити, побувавши в гміні Юзефув, невеличке містечко на 20 тисяч жителів у передмісті Варшави.
Ми були у Варшаві, були у Юзефові, в Отвоцьку, ну, невеличкі такі містечка проїхали, крім цього, побували ще в редакціях різних газет, ну, тобто порівняли там специфіку журналістики української і, можливо, польської. Головна мета проєкту була показати українським журналістам, якою є децентралізація на практиці, досвід саме польських повітів, польських гмін. І от ми були у гміні Юзефув, це Отвоцький повіт, і саме спілкувалися із бурмістром, керівником цього міста, який нам розповів, власне, про розподіл бюджету, про те, в чому взагалі переваги децентралізації і який може бути корисний досвід для України, саме от досвід поляк.
Гроші на місця та подвійна відповідальність чиновників – чи не найголовніша перевага децентралізації. Ще 2 десятиліття тому у Юзефові не було каналізації, а 12 років тому місто повністю залежало від Варшави. Нині його бюджет складає 106 мільйонів злотих і на 50% формується з податку на доходи громадян. Друга частина – із податку на нерухомість. Тобто сказати, що проблему неможливо вирішити, бо гроші не перераховує казначейство, вже не можна.
Найперше, що от нас вразило, те, що насправді головне завдання кожного керівника міста невеличкого навіть – це боротьба за кожного жителя. Тобто завдання бурмістра створити такі умови в місті, щоб людям там хотілося жити. Тобто, щоб була інфраструктура розвинена, були дитячі садочки, кращі школи, гарне там сполучення із центром, куди люди можуть їздити на роботу. І от це нас дуже здивувало, тому що, ну, насправді боротьба йде за податки людей. 50% бюджету цього невеличкого містечка складаються саме із податків на доходи. Ще 50% – це податки на нерухомість, тобто з кожного двору там сплачується певний відсоток.
Куди і як витрачати гроші Юзефова, можуть визначати його мешканці шляхом голосування. Перше, що зробили у цій гміні, отримавши повноваження, оновили каналізацію, змінили вікна та утеплили усі адмінприміщення для енергозбереження, збудували дороги та за підтримки ЄС звели сучасну школу із басейном та великим спортмайданчиком.
Ми побували у школі, яка була побудована на кошти Підтримки Євросоюзу, це гімназія. І здивувало, що, ну, наприклад, ще 20 років тому в цьому невеличкому Юзефові не було навіть каналізації. Вже сьогодні це розвинене місто і школою, ну, зразковою, просто школою, які є і басейн, і великий спортивний двір, і, ну, гарні, зручні просторі класи. Ну, це дуже, дуже сподобалось, дуже дало поштовх для того, що не потрібно боятися цієї децентралізації. Україна дійсно має великий потенціал в тому, що ми можемо не просто взяти досвід польських колег, але врахувати їхні помилки, які були от на шляху до цих реформ, і вже з врахуванням помилок зробити якийсь певний висновок і обрати свій шлях, найзручніший для наших жителів, для нашої системи от керування і, власне, зробити все якнайкраще.
Україна, кажуть поляки, має переваги у порівнянні з Польщею на початку реформ. Адже у нас є приклад країни, яка пройшла цей шлях. Маємо врахувати не лише позитивний досвід, але й помилки сусідньої держави. Найперше, на що потрібно звернути увагу, це оптимізація територіального устрою.
Одною з цікавих зустрічей була це спілкування із колишнім мером Варшави, і він експерт саме у галузі реформування місцевого самоврядування. І цікаво було почути його думку про Україну. Тобто він впевнений, що Україна, ну, на правильному шляху. Єдине, що занадто повільно у нас все відбувається, і переконаний в тому, що от події на Сході, вони не мають ніяким чином впливати на те, як розвивається інша частина країни. Тобто реформи потрібно робити, потрібно робити їх швидше. Цікава була думка про те, що він переконаний в тому, що потрібно перенести вибори, які мають, наприклад, бути восени, для того, аби завершити реформування саме територіальному. Тобто перше, що зробила Польща, найшвидше і найперше, що потрібно було зробити, це змінити кількість воєводств, ну, тобто областей. Їх було 49, змінили на 16. І тоді вже це старт для подальших змін, децентралізації, і цього зараз Україні не вистачає найбільше. І тобто приємно було почути, що насправді за його оцінкою у нас дуже багато професійних експертів, і саме експерти мають робити ці зміни, а не політики, які в цьому нічого не тямлять. 20 років тому в Варшаві був лише один фахівець із децентралізації, самоврядування, і він зробив всю цю реформу. А от в Україні зараз є багато фахівців, але немає цієї волі, можливо, ну, рішучості, аби завершити те, що почали.
Мусиш від себе вимагати, навіть коли інші від вас не вимагають. Саме ці слова, розміщені на фасаді гміни Юзефова, запам'ятовуються найбільше, наголошує Ірина Васюра. Напевно, саме у бажанні відповідальності кожного полягає секрет успішного місцевого самоврядування. Вона переконана, прибрані вулички, затишні оселі, ідеальні дороги та зразкова школа – все це може бути і в Україні, якщо ми вимагатимемо змін не лише від політиків, а й від себе.
На Черкащині запрацював офіс реформ. Презентували його під час прес-конференції в облдержадміністрації. Мета структури – допомогти громадам на шляху до децентралізації влади. Насамперед – донести інформацію на місця про переваги реформ місцевого самоврядування.
Офіс реформ – це не просто 5 осіб, які ходять на роботу з 9 до 18, це люди, які, скажімо так, націлені на результат. На результат провести децентралізацію, допомогти, скажімо так, всім. Перш за все, це інформаційна допомога, методологічна, це спілкування з райдержадміністраціями, сільськими, міськими, селищними головами.
Ті реформи, які зараз проводить наша держава, вони спрямовані в першу чергу на оптимізацію структури управління. У нас, як ви знаєте, є система державної влади і є система органів місцевого самоврядування. Ці системи у нас, ну, в певних, скажімо так, речах вони поєднують свої зусилля, у нас є розмежування повноважень. Але, скажімо так, система, яка вибудовувалася ще в 90-ті роки, має ряд суттєвих недоліків. Один з них – це відсутність принципу повсюдності місцевого самоврядування. У нас, тобто, між територією громад є території, якими, скажімо так, розпоряджаються там органи центральної виконавчої влади, в тому числі по землях, наприклад, по інших питаннях. Ті самі місцеві державні адміністрації, якісь державні органи, як то, наприклад, там Держземагентство, вже яке почало наче в Бозі, да? А тепер Держгеокадастр і так далі. Дуже багато питань. Досвід певних наших західних сусідів показує, що запровадження принципу повсюдності місцевого самоврядування, укрупнення громад, вихід на рівень спроможності цих громад дозволяє проводити реформи більш ефективно, більш швидко, більш безболісно. На рівень укрупненої громади, в Польщі вона називається гміною, у нас вона, мабуть, так і буде називатися громадою, буде відноситися цілий ряд важливих питань забезпечення комфортного повноцінного життя наших громадян. Питання охорони здоров'я, питання освіти, питання благоустрою, цілий ряд питань, які на сьогодні більшість наших сільських громад самостійно вирішувати не в змозі. Як і зараз, ті стандарти, які має забезпечувати держава в галузі охорони здоров'я, в галузі освіти, держава і надалі буде підтримувати, і надалі буде фінансувати. Буде фінансуватися школа, буде фінансуватися, там, скажімо так, відповідні заклади охорони здоров'я, які будуть на цьому рівні існувати. Так само буде, скажімо так, певне, ну, там, фінансування якихось центральних там, національних програм. Але На сьогодні в деяких сільських громадах левина частина бюджету вже витрачається на адміністрування, на адмінвитрати, на зарплату сільських голів, секретарів рад, там, землевпорядників тощо, там, іншого персоналу. Деякі громади не можуть себе забезпечити навіть на цьому рівні. Головними, скажімо, опонентами цієї реформи, яка на сьогодні носить виключно добровільний характер, є якраз той самий, скажімо так, назвемо його сільський естеблішмент, це сільські голови, депутати сільських рад, які втрачають в такому разі свій статус. І, звичайно ж, нам треба зараз провести роботу з ними, переконати, які переваги безпосередньо мешканці громад отримують від добровільного об'єднання. Офіс реформ, власне, покликаний на сьогодні подолати проблему несприйняття реформи з боку сільських громад, зокрема тих людей, які втрачатимуть, можливо, свій вплив, свій статус. Можливо, вони так думають.
Не на часі, вважає проведення адміністративно-територіальної реформи депутат Черкаської обласної ради Володимир Гресь. Каже, перший крок з децентралізації влади парламент та уряд зробили ще у грудні. Тоді було прийнято зміни до бюджетного та податкового кодексів, чим визначили фінансову основу місцевих бюджетів. Тепер необхідно змінити адміністративно-територіальний устрій та розподілити повноваження. Та чи доцільно країні, яка перебуває в стані війни, проводити таку реформу, адже вона потребує фінансових вливань. Володимир Гресь пропонує повчитися у західних сусідів.
Нам багато нав'язують і показують досвід Польщі. Польща робила територіально-адміністративну реформу, коли був підйом економіки, і на реформи польські Європейський Союз надав більше 6 мільярдів євро. Польща зробила в першу чергу зробила відмінні дороги між селами. Польща провела комп'ютеризацію і провела інтернет практично в кожну сільську родину. Польща зробила дозвільну систему, коли громадянин сидить в своїй квартирі, в своїй домівці, не виходячи з хати, переоформлює спадщину, продає або відчужує земельні ділянки, от тоді можна робити територіальну адміністративну реформу. На сьогоднішній день територіально-адміністративна реформа, як і в нашій державі, так і в Черкащині, зокрема, я думаю, що поки що нема про що говорити.